А, Влад, ну ти же там вирос. Ти вважаєш, що легше емігрувати все-таки от всім цим проукраїнським? Та, прошу.
Вони також всі емігрували. Лишилися ті, кого хвора мама не може вивезти, або якісь там, не знаю, родичі, або просто якийсь там сімейний жах, родинний, люди там просто в, в підпіллі.
Или у кого нет средств к существованию, выехать.
Е, шановні, насправді, е, моя думка така, з усіх моїх знайомих, дальніх, близьких родичів виїхали всі, хто хотів. Всім, кому було не байдуже, який прапор над головою. Бо більшості, більшості, насправді, байдуже російський, український, головне, щоб була зарплата і, і такі, і спокій. Процентів тридцять-сорок це просто агресивні колоради ватники. Донбас дійсно інша політична нація. Я там виріс. У мене могила тата зруйнована е, нашими е, хлопцями, нашими героями З С У. Я не переживаю. Я, я, я щас, да, тому, тому що на могилі мого тата всі перепоставили, е, е, <coughs> зробили укріпрайон з монастиря із того модного цвинтаря.
Ну, ви втрьох там виросли, так?
От. Тому я говорю, і на машині мого тата, і в квартирах, там, не знаю, колишніх мого тата живуть мої родичі сепаратісти. Розумієте? Я ситуацію знаю, я знаю і так, як знають донецькі. Я вважаю, що майже все, дев'яносто дев'ять процентів, дев'яносто п'ять процентів виїхало вже. А тим решта, хто лишилися, це або вороги України, або люди без громадянства, тому що їм по цимбалах, який прапор в них над головою. У них немає ані батьківщини, ані прапору. Тому це політично інша нація. Знищити їх ми не можемо. Вони своє право вибороли ще до війни. Я казав, що е, наша задача, якщо буде війна, віджати максимум е, землі в цих двох областях з мінімум населення. І намалював картинку. Вона висить у нас в офісі, ця мапа, можу показати. І е, ця картинка майже повністю збігається з тим, що зараз є. Єдине, що я, чесно кажучи, Маріуполь, е, я в цей момент е, не передбачив. Маріуполь, да, Маріуполь, я думав, що він відійде все ж таки. От я намалював агло, агло, агломерацію.
Ну, конечно, с вашими убеждениями должна отойти вся Донецкая область и Луганск.
Мої, зачекайте, можна, можна, пані, можна? Давайте, у українців є одна велика проблема. В парламенті, скрізь ми ще дискутуємо в комісіях про щось, не маючи стратегічного бачення, яку державу ми будуємо. Ми будуємо державу з військом, прокуратурою, університетами нормальними, чи ми будуємо путінську колонію? Якщо путінську колонію, давайте Донбас, давай Донбас. У нас е, Опоблок буде в парламенті, мать, е, Моторола буде в парламенті з Захарченком, розумієте? І це буде громадян...
Так он не потому будет, не потому он будет.
і це, і, і це буде, і це буде громадянська війна, розумієте? Це буде громадянська війна.
Он не потому будет.
І війна йде за те, щоб не за приєднання Донбасу, а за те, щоб Донбас не розлізся, не розлізся на всю країну.
Я вам сейчас скажу, почему он будет, если хотите.
Війна зараз іде за відторгнення Донбасу, бо путінський план, путінський план – це Донбас як язва, як виразка, яка вбиває і так хворий організм. Є правила медицини. Якщо організм хворий, і у вас гангрена, то руку не лікують, її відрізають, бо помре весь організм. Якщо організм здоровий, то є шанс антибіотиками е, якось вилікувати. Якщо організм смертельно хворий, а Україна смертельно хворий організм. Реально.
Можно два возражения по
А, да, зараз якщо...
Тому, тому сектор газа, сектор газа.
сказанному. Два.